Загрався у нас Кабаєв, Кочергіна. І знову стандарт. Цього разу його заробив Чурко. Він так само може і виконати цей стандарт. Нульовий абсолютно кут, але Денис Кожанов біля м'яча. Чурко у попередньому матчі дуже гострі були від нього стандарти. Можливо, сьогодні побачимо. Денис Кожанов на дальню стійку! Маріуполь забиває прем'єрний гол у прем'єр-лізі. Майже віршами більше тавтологія, так, але перший м'яч екс-іллічівця вже Маріуполя після повернення у прем'єр-лігу. Їх не було 2 роки. Ось забиває найактивніші, так, ті, про кого ми казали, це центральний захисник Сергій Яворський. Дебютний м'яч у Маріуполя в цьому сезоні. Радість ультрас і їх посмішки, ну і всіх вболівальників цієї команди. Ну, я би відзначав, окрім, звичайно, удару і те, що Яворський був на цьому стандарті, був на дальній стійці, це, звичайно, навіс Дениса Кожанова. Але тут Лунін ішов, ішов, а не дійшов. Якщо пішов на цей вихід, Лунін мав забрати цей м'яч, це головне правило, так, голкіпера. Радість підопічних Севідова, про яку одразу